Друзі, привіт! Я знову разом з вами, Julia Braun. Хотіла записати відео в продовження теми про ресурсний стан. А перед тим, як я розкажу свої думки, хотіла сказати, що тут в Німеччині, де я живу в маленькому містечку, знаходимося зараз в такому гарному лісі і е, намагаюся підтримувати свій ресурсний стан, тобто бігаю, і навіть у мене є такий е, візок, <laughs> е, я можу навіть з дитиною бігати з ним. Мені здається, це дуже класно, е, практично дуже рішення. Німці зробили такий крузер. Ем, і е, не дивлячись на те, що тут випав ну, просто такий дощ, все мокре. Ми з моєю <laughs> дочкою все ж таки трохи позаймалися спортом. І от яка думка мене осягнула знову продовження теми ресурсного стану. А, мені здається, що є самий простий спосіб, з чого можна почати для того, щоб увійти в свій ресурсний стан, ознайомитися із собою і своїми думками, які є, як німці кажуть, meistens, а в більшості випадків не систематизовані, тобто вони як атоми, як броуновський рух, просто скачуть у нашій голові. Для того, щоб прийти до стану повної гармонії, мені здається, що це стан, коли ми повністю систематизовані, тобто упорядочені. От, а, так, хочемо вам швидко показати, які ми знайшли листки. Моя дочка знайшла, ну-ка. Ось такий, дивіться, гарний листок. Тобто ми ось такі а, в такому ресурсі, а хочемо бути ось в такому, повністю зелені, повністю. Угу. А це взагалі листок, який вже також показує повністю burnout, виснаження. Так ось, який самий простий спосіб, який не коштує грошей, а, щоб почати е, знаходитися і систематизувати себе е, в цей, значить, ресурсний стан. Дуже просто. Є такий автор е, Наполеон Хілл, написав дуже класні книжки, я намагаюся ем, прослуховувати його аудіокниги. І сама перша рекомендація, мені здається, те, що ми взагалі не робимо для того, щоб сконцентру... щоб була концентрація саме на собі, на ось цій системності, якої не вистачає. Потрібно просто навчити себе е, дякувати за те, що у вас є. Чому? Тому що коли ми аналізуємо і хочемо подякувати за щось, насправді ця думка, цей аналіз уже комплексний. Тобто ми аналізуємо все, що в нас є, і е, намагаємося точно визначити пріоритетні, самі важливі речі для нас. Що я пропоную? Може, ви захочете зі мною це зробити. В мене є вдома зошит, такий блокнот, в якому тридцять плюс сторінок, і я буду, починаючи з сьогоднішнього дня, записувати від одного до двох речень, ну, я б сказала, до трьох максимум, за що я вдячна Богу, за що я вдячна нашій землі, Всесвіту, так? Тобто постаратися насправді сформулювати ідею, за що ви вдячні. І саме цікаве, що ми будемо спостерігати, що ця вдячність, вона може змінюватися кожний день. Тобто наші думки, наші цілі, вони також не є стабільними. Для того, щоб вийти в стабільний стан, ресурсний стан, систематизований стан, це велика робота. Деякі люди наймають додаткових людей, коучів, які їх про, ну, намагаються структурувати. Я знаю, що це коштує дуже, дуже великих грошей. От, і, і це, ну, мені здається, на даний час, наприклад, для мене не є реально. І мені здається, що у кожного з нас є достатньо ай к'ю для того, щоб визначитися і вийти в свій індивідуальний ресурсний стан. Тож я закликаю вас взяти якийсь зошит або сторінки, або зробити такий самостійно блокнот, вклеювати а чотири продірявлені листки <laughs> і записувати, за що ви вдячні кожен день. І через тридцять днів наступного місяця ми можемо подивитися, ви можете самі подивитися, як ви змінилися, як ви по-іншому дивитеся на речі, що для вас важливо, а що не є важливо. Тому закликаю йти зі мною. Можливо, будуть якісь коментарі, пишіть, цікавтеся. Буду робити якісь відео далі за своїми спостереженнями. Бажаю вам гарної структурованої дороги. <laughs> І особливо на шляху ти, тих, хто хоче йти в бізнес, як я, хто бачить себе в бізнесі. І німецькою мовою ти, коли ти йдеш в бізнес, ти називаєшся selbstständig. Тобто ти сам стоїш, тобто ти незалежний, да, якщо ми перекладемо. І це дійсно дуже а, класно описано, тому що коли ми кажемо, що бізнесмен, ну це якби ну, не дуже зрозуміло, ну який там в нього бізнес. А от німці назвали бізнесмена як людину, яка selbstständig, да? Тобто вона самостійно, стоячи на своїх ногах, своєю головою, творить своє майбутнє. Тож я вам бажаю гарних думок, а, трансформації на вашому шляху. І а, подивимося, що вийде з цього простого експерименту. Бажаю вам всього найкращого і чус!